Всім привіт на моєму каналі, і це відео про мій університет, а саме Національний університет Одеська юридична академія. Цей університет буде корисний двом типам людям, це ті, які вступають в цьому році, в наступному, двадцять восьмому, тридцятому році, і ті, які просто дивляться мій YouTube на постійній основі. На даний момент це сім людей, яка же YouTube студія, тож це відео для вас. Це відео має певну структуру, цю структуру можете бачити в описі під цим відео, є тайм-коди. Якщо якісь питання, пишіть, буду відповідати. І забула представитися, хто ж я, як я взагалі причесна до цього університету. Я студентка, я закінчила перший курс. Право, спеціальність моя, я буду говорити лише про свою спеціальність, право. В чому різниця, все поясню. Якщо якісь питання, пишіть. Також в описі цього відео є посилання на мій телеграм-канал, підписуйтеся на нього. Там я активніша, там є різні рубрики, в основному це кей-поп, але також є моє життя. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Тож, погнали. Перше, що я хочу розповісти, це як я обирала університет, тому що рік назад я була на місці абітурієнтки, яка вступала. Тобто мій середній бал з коефіцієнтом сто вісімдесят два. Нормальний бал, але мало для бюджету. Тож, погнали. Чому я... Які були критерії? Які були критерії для мого майбутнього університету? Якому університету я б довірила своє навчання? Були певні критерії. Перший критерій, не знаю чому, для мене було важливо те, що він був на слуху. Для мене було важливо те, що він мав якесь ім'я. Тобто, що про нього десь чули, да? Тобто, я... Є якісь університети, які я бачу в тіктоці, думаю, боже, я перше про нього чую. Я би не вступала в такий університет, про кого я б ще нічого не чула. Тобто для мене було важливо те, що він був на слуху. Тобто не обов'язково, щоб про нього говорили часто, але то, що він був на слуху. Тобто, коли я казала, де я навчаюся, щоб людей не було таке питання, де? Де? А це де? Що? Де? До кого я не хотіла? Другий пункт ми пропустимо, це гуртожиток. Якщо хочете відео про те, що треба в гуртожиток, взагалі як жити в гуртожитку, пишіть, е, знімлю ще відео. Тобто пропустимо цей факт. Е, друге – це направленість. Ой, третє – це направленість. Для мене було важливо те, що цей університет не забивав фіг на мою спеціальність. Тому що я поки перший курс, я планую працювати по спеціальності. Можливо, я стану супер успішним блогером. Можливо, буду заробляти мільйони з блогу. Дай Бог, дай Бог. Але поки не заробляю. Тож підписуйтеся, щоб я заробляла.
Направленість, тобто я право, тобто я взагалі хотіла вступати в вузьконаправлений університет, таких в Україні, на моїй пам'яті, два, це Ярослава Мудрого в Харкові і е, Одеса, мій університет, і також є в Києві, наче, але я про нього не дуже багато читала, не знаю. В Харків я трошки боюсь їхати, хоча в Харків я не дуже розглядала, тому що там більш небезпечно, ніж в Одесі, я думаю, і тому я його не дуже розглядала, хоча, я думаю, якби не було війни, я б його б розглядала б на дуже серйозній основі, тому що я десь чула, що Харків – це така студентська столиця, і я би просто би хотіла, і мені, можливо, я би вступила би саме туди, але, на жаль, така ситуація в країні, я не подавала навіть документи, хоча він мене приваблює своїми факультетами, там є дуже цікаві факультети, я дивилась, думаю, вау. В Київ я не вступала, тому що я би, можливо, розглядала б Київ на серйозній основі, якби б у мене був би бал на бюджет. Да? Тобто, на жаль, я своїми балами трошечки не вклинюся в бюджет. Тож, я обрала університет, Національний університет, Одеська юридична академія. Але постає вибір між факультетами. Я обрала спеціальність право, я не розглядала ні міжнародне право, ні яке інше право, тільки право нуль вісімдесят два, зараз там як помінявся інший код, там де, що то там, не помню, ставлю, будете. А, між факультетами. Тут чисто грала роль бюджету, тому що, враховуючи попередні бали абітурієнтів двадцять третього року, я планувала вступати на бюджет, у мене був такий плюс-мінус бал, я наступила на бюджет, проте я отримала грант. Просто, я просто дякую собі, що я старалася над Н М Д і склала на грант хоча б. А як брала, як я брала факультет, чисто по бюджетним містам, де було більше бюджетних міст, туди я ставила перший пріоритет. Я навчаюся на факультеті судового та міжнародного права. Також у нас є факультет адвокатури, прокуратури. До речі, на прокуратуру я не хотіла вступати. Я його поставила четвертим пріоритеті, тому що мені просто не близька діяльність прокуратури. Тобто я би не, я би хотіла вивчати більше таке щось, там, цивільне право, щось там, договори якісь, а не кримінальна юстиція. Мені ну, вона просто не цікава була. І що у нас є факультет цивільної та господарської діяльності і, і мій факультет. Тобто, чим вони відрізняються коротко? Нічим. Е, такий дисклеймер, ой, такий заголовок. Чим вони відрізняються? Особливо нічим. Скрізь ви вивчаєте базу, скрізь ви вивчаєте кримінальне, цивільне право. Проте є певні особливості. Наприклад, я на своєму першому курсі вивчала Предмет С П О, судові та правоохоронні органи, вони вивчалися на всіх факультетах, але у мене ще була судова діяльність, по якому я складала екзамен. Тобто на судовій діяльності, на якій я навчаюся, ми вивчали, так знаєте, прям розбирали судову діяльність, ми вивчали її принципи, як обираються судді, тобто ми більш розшовували судову владу. Наприклад, на інших факультетах такого немає, там вони вивчають більше своє. Наприклад, у нас римське право вивчалося лише пів року, ми складали екзамен. Наче на цивільній господарській діяльності там вивчають трішки більше римське право, та вони вирішують більше задачок, у них йде таке більш наклон на цивільне право, на цивільне, да? Хоча і ми також будемо вивчати цивільне право. На прокурорській факультеті, на прокурорському факультеті вивчають більш прокурорську діяльність, углубляються більш якісь детективи, криміналістику, адвокатська діяльність направлена більш на адвокатську діяльність. Проте я можу працювати після закінчення університету будь-ким, хоч прокурором, суддею, адвокатом, нотаріусом, будь-ким. Тобто це просто що більше цікаво, скажімо так. Але я обирала більше, що куди вступити по бюджетним містам. Тобто я не скажу, що я керувалася, куди я більше хочу. Мені, в принципі, було однаково, мені всі були цікаві, тобто я не скажу, що якийсь факультет мені не цікавий, тобто всі цікаві, всі круті. Чи жалкую я, що вступила саме в цей факультет? Ні. Тобто, cool, вступайте на мій факультет, я не знаю, профорієнтація така. Другий пункт, тобто перший блок закінчили, він вийшов дуже довгим, проте, я думаю, він найкорисніший такий був. Другий пункт не менш цікавий – це предмети. Що ж ви вивчаєте? Перший курс я закінчила, нагадую. У нас було мало предметів не по спеціальності. Такі предмети не по спеціальності, я б назвала це фізкультура і основа економіки. Тобто фізкультура, вона скрізь є. Основа економіки, ми її вивчали, ми складали екзамен, тобто добре було, cool, але не знаю, чи вона дуже впливає на мою професійну діяльність в майбутньому. Не знаю, гроші буду рахувати, дай Бог. Тобто у нас були предмети на першому курсі, це історія держави та права, конституційне право з першого семестру, тобто це було логіка, філософія, теорія держави та права, ну це база, С П О, судова діяльність, тільки другий семестр. Тобто, загалом всі предмети були по спеціальності. На, да, ну, у нас ще була українська мова за професійним спрямуванням, це вона була лише перший семестр. Тобто, да. В принципі, предмети були цікаві, cool, ніякого такого прям Негативу не можна сказати. Тобто були предмети не по спеціальності, проте їх було достатньо мало. Це фізкультура, економіка і, можливо, українська мова, але то за професійним спрямуванням ви вивчаєте документи, проте я думаю, що в майбутньому у нас буде ще предмет, пов'язаний з документами. Пункт – це студентське життя. Яке ж воно насичене чи ні? Я можу сказати, що воно насичене. У нас були різні туси, у нас були різні конкурси талантів, змагання між факультетами, велозаїзди, мені здається, були два рази на початку цього року, на початку семестру, на початку навчального року, в кінці навчального року, десь всередині було. Тобто також їздили там Карпати. Тобто, ну, Карпати це дороговато було, тому що треба було п'ять тисяч віддати. Проте, якщо не такі багаті люди, то, в принципі, можна брати участь в активному студентському житті разом з факультетом на ВО. Тобто, факультети, в принципі, слідкувавши за різними факультетами, я не скажу, що якийсь факультет не активний, саме з правових. Тобто всі факультети намагаються якось задіювати студентів. Тобто студентське самоврядування, не знаю, як в інших університетах, у нас достатньо добре працює. Тобто у нас є якісь там футбольні змагання. Тобто якщо ви десь там футбол, баскетбол, волейбол, ви будете брати участь між, між факультетами, представляти факультети. Тобто це цікаво, у нас є чарлідінг, да? Тобто, в принципі, якщо ви така досить спортивна людина, ви зможете себе десь проявити, якщо ви це хочете. Конкурс талантів у нас є, співати, у нас є культурний центр. Тобто у нас є міс і місіс, міс, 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 у нас є міс. Типу ми отак от. Тобто у нас достатньо таке насичене студентське життя, дещо вони є платними, тобто якийсь там квиток на тусу, щось кудись то, щось то, треба платити гроші, проте це не дуже дорого, тобто максимум сто п'ятдесят, ні, двісті це максимум квиток коштує, тобто зазвичай це сто-сто п'ятдесят гривень. Я вважаю, що це нормально, тому що приходячи на якусь там тусу, скажімо так, у вас є крутий діджей, у вас є своє ком'юніті, у вас все добре. Тобто якісь там квитки на якісь змагання між факультетами, вони там коштують за якісь пожертву, тобто донат, воно все йде на Збройні Сили України, тобто ви прийшли, повболівали свій факультет і зробили добре, добру справу. Тобто четвер, четвертий пункт – це чому ж я ще не до кінця другокурсниця. Тому що на першому курсі я ніде не чула, що на першому курсі була практика, проте у нас є літня практика. Вона проходить в університеті, вона проходить два тижні.
І все. В принципі, ви два тижні літом проводите в університеті, зараховується практика, ви їдете додому. В принципі, нормальна практика. Тобто після практики я вже буду повноцінно другокурсницею, поки я ще так, на вісімдесят відсотків. Проте я вже другокурсниця. І так, і п'яте – це структура. Як відбувається навчання. першого вересня, ну там, не першого вересня, ви приходите на навчання. Перші два тижні, два тижні у вас йде начітка. Дурна система, проте я, я так поняла, що вона є у всіх університетах, це начітка, тому що е, потім, коли закінчується начітка, у вас починається практичні, і ти тупо забуваєш, що було на першій лекції. Ну, але, ладно, вона є скрізь. Тобто це такі бази для університетів. У когось вона триває два тижні, у когось три тижні, тобто це залежить від університету. У нас вона триває два тижні. Тобто це тупо два тижні ви ходите чисто на лекції. Коли закінчуються ці два тижні, у вас починають чергуватися лекції практичні, лекції практичні, лекції практичні. І далі у вас закінчуються лекції, у вас тільки практичні і сесія. Сесія триває два тижні, є, в принципі, консультація і сам екзамен. На консультацію викладач приходить, каже, як відбувається екзамен, в принципі, все, якщо якісь питання по квиткам, по квиткам, по білетам, ви їх ставите, вам відповідають, але зазвичай, наскільки я була консультації, жодних питань не було. Ну і ще на консультації ви дізнаєтеся, у кого автомат. Але зазвичай ви знаєте, у кого автомат, тому що на останній практичній вам кажуть. Також у нас ще є атестація, вона триває два тижні, тобто вам каже староста, що розпочинається атестація. Вона триває два, по-моєму, тижні, і в кінці цих двох тижнів у вас повинні стати атестація по всім предметах. Бажано її отримати, тому що потім вам буде трошки біда, вам просто прийдеться бігати за викладачами. Але, в принципі, отримати атестацію треба мінімум одна оцінка або там дві, якщо у вас було дуже багато пар, вам їх виставляють. І все, в принципі, я не скажу, що це якась така система, яка повинна вас лякати. Можливо, вона звучить дещо дивно, особливо, якщо ви після школи, тому що я була після коледжа, і, ну, мені була плюс-мінус знайома ця система, тобто я не скажу, що для мене було щось, пух, знаєте, взрыв мозга, ні. Відпрацювання, у нас їх немає. Як відбувається? Тобто, якщо вам треба кудись відлучитися, наприклад, вам там треба кудись поїхати дуже сильно, ви просто приходите і пишете заяву до декана. Тобто, я така-така-та, прошу від... звільнити мене, що там я не пам'ятаю вже саму заяву. З, ну, в основному всі пишуть зі сімейних причин, потім приходить до декана, він каже, чому, ви пояснюєте, він підписує вам.
І все. І ви вільні. Тобто ніяких проблем немає. Вам потім просто пишуть рапорт, енку обводять і, і все, ви її не відпрацьовуєте. Проте, якщо ви просто не прийшли на пару, на практичну, просто не прийшли, не знаю, там, треба було прям срочно що зробити, не змогли, і це не хвороба, тобто у вас немає лікарнянки, ви просто приходите до викладача, по якому стоїть НК на початку пари, кажете, мені треба відробити енку. І в кінці пари вам просто ставлять, залишають п'ять хвилин, і викладач просто вам ставить там два-три питання і просто обводить енку. Все. Але знайте на увазі, що якщо у вас стоїть енка, автомат ви не отримаєте. Будьте уважні по тим предметам, по яким ви хочете отримати автомат. Автомати, в принципі, працюють дуже легко. Вам треба просто бути активним. Зазвичай це вісімдесят відсотків п'ятірок, без четвірок і без енки. Я отримала автомати з двох предметів. Це судова влада, тому що я писала тези, і історія держави права, тому що я писала тези. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.